На освячення храму з'їхали священики з усіх околиць міста та області. В особливий день – святкове вбрання.
О, сьогодні великий день. Сьогодні відкривається храм для військових. Це дуже гарна справа, яку Господь нам благословляє. Боже провидіння, 20 років чекали.
До храму сходяться городяни та військові. Храм буде гарнізонним.
Молитва була завжди важлива в всі часи, не тільки для військового, а для всіх людей. Молитва принесає добро, радість, щастя, любов.
Ще місяць тому тут були лише книжкові полиці. Сьогодні прийшли сотні вірян. На місці і хор.
Співалося дуже і дуже приємно і гарно. Направду, тут дуже гарні стіни, такі старовинні, і для нас велика честь була тут співати.
Ну, я почував себе тут дійсно дуже так якось трепетно, тому що мені ніколи не приходилося співати в соборі, який от недавно відкрився і має таку історію.
Можливо, скоро тут лунатиме ще й орган. Він унікальний і потребує реставрації. До того ж, гра на ньому потребує чималих зусиль.
Оце міха, які качають повітря. От 1, 2, 3. І тоді працює орган. Людина, яка провинилася в церкві, його сюди, і він має качати.
Завдяки книгам вдалося не знищити унікальних розписів та скульптур. А ось за цими дверима збереглася дерев'яна ікона, яку свого часу заклеїли папером.
Добре, що ця церква служила складом книг, а не, наприклад, складом мінеральних добрив, які поруйнували багато церковних споруд.
Городяни ж захоплені величчю та красою нового храму.
Ну, <laughs> я навіть не маю слів, дуже, дуже гарно.
Відкрили це для людей, і ми зможемо сюди приходити, дітей своїх приводити. Це дуже добре.
Відтепер до храму Петра і Павла можна приходити щодня.
Цей храм, який був закритий 65 років, він робив певну пустку, тому що кожен храм має своє велике Боже призначення. І коли всі храми в місті працюють, де люди моляться, це велика позитивна енергетика, це Божа ласка.
Ви знаєте, що дуже швидко це відбулося, навіть не сподівався, що так вдасться цього року відкрити храм. Попередньо ми планували, що храм буде відкритий наступного року на Петра і Павла 12 липня. Однак виходить так, що храм відкрили швидше, однак на Петра Павла 12 липня ми сподіваємося освятити престіл, який вже буде до того часу виготовлений, і це буде що таке, можна сказати, друге хрещення нашого храму.
Літургії відбуватимуться щодня о 8 ранку та 6 вечора. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.